Дивись, вже все прикрашено до Нового року.
Так, це точно. Свята вже зовсім близько. Ти купувала якісь подарунки рідним?
Ще ні, а мені ще й купувати іграшки на ялинку.
Ой, цікаво, які зараз ціни на новорічні товари.
Привіт, дівчата, а куди ви йдете?
Привіт, Микола. Та ось думаємо, де краще купити подарунки до Різдва.
О, а у Ашані зараз сезонний розпродаж.
Ходім подивимося. Ходім.
Дивіться, якраз знижка на ялинкові прикраси, як я і хотіла.
Цікаво, чому зараз знижки, якщо новорічні свята ще не почались?
Сезонні знижки – це знижки, які роблять магазини у певні пори року, коли на них збільшується попит, наприклад, як зараз.
Ой, дивіться, який гарний адвент-календар по знижці. І ціна класна, мінус п'ятнадцять відсотків.
Психологічні фактори особливо важливі перед святами. Червоні цінники, перекреслені старі цінники та обмежений час акції створюють відчуття терміновості. Покупець бачить вигоду і швидше приймає рішення про покупку, навіть якщо різниця в ціні невелика.
Ваучери в Макдональдс – це зручний спосіб отримати улюблені страви дешевше. Це спеціальні купони чи коди, які дають знижку або бонус, наприклад, безкоштовний напій чи вигідний комбо-набір. Мережа використовує ваучери, щоб залучити більше гостей і зробити покупки приємнішими. А для відвідувача це простий шанс зекономити та спробувати більше за менші гроші.
Один з різновидів акційних знижок – це по часовій сегментації. Ми можемо бачити, що знижки діють з восьмої години вечора. Ціни падають, а покупки тут вигідніше. Тут ми бачимо, що використати метод вагової знижки, купляти упаковку цукерок вигідніше, ніж на роздріб.
Знижка на виставковий товар надається тому, що річ стояла на вітрині і могла мати мінімальні сліди огляду, але залишається повністю справною. Покупець економить, а магазин оновлює експозицію.
Серйозно, беру два, плачу за один. Такі акції довго не лежать, тож беріть, поки є.